Добрий день! Мене звуть Анна Степанюк, я керівник Центру симуляційного навчання та оцінювання студентів, інтернів та лікарів Київського медичного університету. Хочеш дізнатися, де наші студенти, майбутні лікарі, вчаться рятувати життя? Запрошую на екскурсію до нашого симуляційного центру. Наш центр складається із трьох навчальних кімнат. Перед вами навчальна кімната номер 1. Тут ми відпрацьовуємо навички, проводимо тренінги та дебрифінги. Ця шафа у нас повністю заповнена хірургічним інструментарем, симуляторами для відпрацювання навичок лапароскопії, в'язання вузлів та накладання швів. Симулятори для відпрацювання навичок катетеризації сечового міхура, проведення гінекологічного огляду, пальпації молочної залози, пальпації внутрішніх органів, проведення пункції та катетеризації центральної вени, проведення субарахноїдальної та епідуральної анестезії. Тут представлені симулятори для відпрацювання навичок інтубації, трахеостомії, електрокардіографії, проведення внутрішньовенних, внутрішньом'язових, внутрішньошкірних та підшкірних ін'єкцій, електрокардіограф та автоматичні дефібрилятори. Друга палата забезпечує симуляцію палатних умов, де ми вчимося надавати допомогу в різних клінічних випадках. Тут ми бачимо тренажер для відпрацювання навичок допомоги породілі в пологах та догляду за немовлям, травмамен з навчання догляду за потерпілим з травмою, манекен для навчання надання допомоги при невідкладних станах, базовий симуляційний манекен для відпрацювання навичок медичних сестер, манекен новонародженого для відпрацювання навичок надання допомоги новонародженій дитині. Третя кімната – це асистентська. Тут ми зберігаємо частину обладнання симуляційного центру та спостерігаємо за відпрацюванням навичок студентами в режимі реального часу. Центр симуляційного навчання та оцінювання – це простір для вдосконалення ваших практичних навичок. Зростаємо в найкращих умовах разом.